Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас вчитель математики Одеського ліцею №130 Лебедєва Катерина Володимирівна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – многокутники, площі многокутників. І так, многокутники та їх площі. Підсумки курсу 8 класу. Ми розглянемо основні визначення, класифікацію многокутників, а також методи обчислення їх площ. Многокутники – це геометричні фігури, які мають широке застосування в різних галузях, від архітектури до інженерії. Отже, многокутник – це замкнена ламана лінія, утворена відрізками, які називаються сторонами многокутника. Сторони не перетинаються. Многокутники поділяються на опуклі та неопуклі залежно від їх форми. Сума кутів опуклого n-кутника обчислюється за формулою n-2 помножити на 180 градусів, де n – це кількість кутів многокутника. Діагоналі – це відрізки, що з'єднують несусідні вершини многокутника. З кожної вершини можна провести n-3 діагоналі. В опуклому n-кутнику всього можна провести n помножене на n-3 поділене на 2 діагоналі. Площа многокутника. І так, площа многокутника – це величина тієї частини площини, яку займає многокутник. Властивості площ. Перше. Площа кожного многокутника є додатнім числом. Друге. Рівні між собою многокутники мають рівні площі. Третє. Якщо многокутник розбито на кілька многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників. І четверте. Одиницею вимірювання площі є площа квадрата зі стороною, що дорівнює одиниці вимірювання довжини. Види многокутників. Трикутники. Трикутники є одними з найпростіших і водночас найважливіших геометричних фігур, які використовуються в багатьох задачах та практичних застосуваннях. Обчислення площі трикутника є важливою задачею в геометрії, і для цього існує кілька формул, кожна з яких корисна в різних ситуаціях. Залежно від відомих даних можна використовувати різні підходи для знаходження площі. Трикутники класифікуються за довжиною сторін – різносторонні, рівнобедрені, рівносторонні, та за величиною кутів – прямокутні, гострокутні, тупокутні. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусам. В залежності від виду трикутника можна користуватися відповідними формулами. Площа різностороннього трикутника дорівнює півдобутку його сторони на висоту до неї проведену. Площа прямокутного трикутника дорівнює півдобутку його катетів. А щоб обчислити площу рівностороннього трикутника, можна квадрат сторони помножити на корінь із 3 і результат поділити на 4.
Розглянемо таке завдання. За даними рисунка знайдіть площу трикутника АБЦ. На рисуночку А зображено різносторонній трикутник зі стороною 10 см і висотою до неї проведеною 4 см. Тому, щоб знайти площу його, треба 1 другу помножити на сторону і на висоту до неї проведену. Отже, дорівнює 1 друга на 10 і на 4, буде дорівнювати 20 см. Рисуночок Б зображено прямокутний трикутник, площа якого знаходиться за формулою півдобуток катетів. Катети нашого трикутничка дорівнюють 6 і 8 см, тому множимо 1 другу на 6 і на 8 дорівнює 24. На рисуночку В зображений рівносторонній трикутник, площа якого дорівнює а в квадраті помножене на корінь із 3 ділене на 4. Дорівнює 4 в квадраті помножити на корінь із 3 поділене на 4, звідси а в квадраті це 16, 16 множимо на корінь із 3 ділимо на 4, буде дорівнювати 4 корінь із 3. Далі розглянемо такі многокутники, як чотирикутники. Чотирикутники, як і трикутники, мають свої унікальні формули для обчислення площі. Знання цих формул дозволяє легко знаходити площі різних видів чотирикутників, використовуючи відповідні параметри. Щоб знайти площу прямокутника, достатньо перемножити його дві сусідні сторони. Щоб знайти площу квадрата, треба сторону піднести до другого степеня. Розглянемо таке завдання. У прямокутнику ABCD сторона АБ дорівнює 12 см, діагональ АС 15 см. Знайдіть площу прямокутника ABCD. Розв'язання. Площа прямокутника ABCD дорівнює добутку сусідніх сторін АБ і БЦ. Розглянемо трикутничок АБЦ. Він прямокутний. АС дорівнює 15, це його гіпотенуза, і АБ 12 см. За теоремою Піфагора знайдемо катет БЦ. БЦ в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. АС квадрат мінус АБ квадрат дорівнює 225 мінус 144 дорівнює 81. Звідси БЦ дорівнює 9 см. Отже, площа нашого прямокутника ABCD дорівнюватиме АБ 12 см помножити на БЦ 9 см. Добуток дорівнює 108 см квадратних.
Далі розглянемо такі чотирикутники, як паралелограм і ромб. Площа паралелограма дорівнює добутку сторони на висоту до неї проведену. Площа ж ромба дорівнює півдобутку його діагоналей. Розглянемо таке завдання. Сторони паралелограма дорівнюють 18 і 30 см, а висота, яка проведена до більшої сторони, 6 см. Знайти іншу висоту паралелограма. І так, більша сторона нашого паралелограма А, отже, висота до неї проведена HA та дорівнюватиме 6 см. Розв'язання. Площа буде дорівнювати А помножене на HA, дорівнює 30 помножити на 6, це 180 см квадратних. Але площу паралелограма можна обчислити також за формулою S дорівнює B на HB. Звідси HB дорівнює площу поділити на сторону B. Дорівнюватиме 180 ділимо на 18, отримаємо 10 см. Наступний чотирикутник – трапеція. Щоб знайти площу трапеції, треба півсуму основ помножити на висоту. Розглянемо таке завдання. Радіус кола, вписаного в трапецію, дорівнює 4 см. Бічні сторони дорівнюють 11 і 14 см, а основи відносяться як 2 до 3. Знайдіть площу трапеції. Розв'язання. Площа трапеції дорівнює АБ плюс БЦ поділити на 2 помножити на висоту BH. BH дорівнюватиме двом радіусам вписаного кола. Отже, 2 помножити на 4 – 8 см. АД плюс БЦ буде дорівнювати АБ плюс СД за властивістю вписаного кола в трапецію. Нехай АД дорівнює 3х, БЦ 2х. Тоді 3х плюс 2х дорівнює 11 плюс 14, 5х дорівнює 25, звідси х дорівнює 5. Отже, АД дорівнює 3 помножити на 5 – 15 см, БЦ дорівнює 2 помножити на 5 – 10 см. Площа дорівнюватиме 15 плюс 10 поділене на 2 помножити на 8, буде 100 см квадратних. Фізкульт-хвилинка. Оченята роблять вправи вліво-вправо, вліво-вправо, потім вгору, потім вниз, оченятами дивись. Очки вліво подивились, там нічого не змінилось. Вправо провели зінички, ні зайчика, ні лисички. Очки вгору, очки вниз, не лінуйся, посміхнись. Очки сплять, вони втомились, знов відкрились, подивились, сплять, відкрились, сплять, відкрились і на цьому зупинились.
Продовжимо. Цікаві задачі для учнів неледачих. Завдання 1. Скільки дошок потрібно, щоб настелити підлогу в кімнаті довжиною 7,5 метрів і шириною 5 метрів, якщо довжина дошки 6 метрів, а ширина 0,25 метра? Розв'язання. Поверхня підлоги має форму прямокутника. Для знаходження площі потрібно довжину помножити на ширину. Отже, площа підлоги дорівнюватиме 7,5 помножити на 5, виходить 37,5 метрів квадратних. Оскільки дошка теж має форму прямокутника, то її площа дорівнюватиме 6 помножене на 0,25 дорівнює 1,5 метрів квадратних. Для того, щоб дізнатися, скільки потрібно дошок, треба площу підлоги поділити на площу дошки. Дорівнює 37 см з половиною поділити на 1,5 см, виходить 25 дошок. Відповідь 25 дошок. Завдання 2. Довести, що із всіх прямокутників з однаковим периметром найбільшу площу має квадрат. Розглянемо малюночок. Площу прямокутника АДНК позначили S, площу прямокутника КНЦБ S1, площу квадрата ДМЛН позначили S2. Розв'язання. Нехай квадрат ABCD та прямокутник АКЛМ такі, що їх периметри рівні. Порівняємо їх площі. Площа ABCD дорівнює S плюс S1. Площа АКЛМ дорівнює S плюс S2. Порівняємо. S1 дорівнює КН помножене на КБ. І площа 2 дорівнює ДН помножене на ДМ. Але КН більше, ніж ДН, і КБ дорівнює ДМ. Тоді S1 більше, ніж S2. Отже, площа ABCD більше, ніж площа АКЛМ, що й треба було довести. Практичне застосування знань про площі. Знання про площі многокутників мають широке практичне застосування в різних сферах життя. Від розрахунку кількості матеріалів для ремонту до планування ландшафтного дизайну та будівництва. Ці знання є незамінними. В архітектурі та будівництві розрахунок площ поверхонь, об'ємів будівель. В дизайні розробка макетів, креслень. Дизайнери використовують геометричні форми для створення естетично привабливих та функціональних об'єктів. Повсякденне життя – розрахунок необхідної кількості матеріалів для ремонту, визначення вартості земельної ділянки. Геодезія та картографія також широко користуються площею.
Визначення площ земельних ділянок, створення карт, точні вимірювання та розрахунки площ є критично важливими для землеустрою та картографії. Рефлексія. Натисни на смайлик, якщо було легко та зрозуміло, було важко, але я зміг, було складно. Домашнє завдання. Задача 1. Площа трикутника дорівнює 85 метрів квадратних, а його висота 17 метрів. Знайти сторону трикутника, до якої проведена висота. Задача 2. Площа трапеції дорівнює 84 см квадратних, а висота 8 см. Знайти основи трапеції, якщо одна з них на 5 см більша за другу. Задача 3. Сторони паралелограма дорівнюють 21 і 12 см, а менша висота 4 см. Знайдіть більшу висоту. Задача 4. У ромбі діагоналі відносяться як 3 до 5. Знайти діагоналі ромба, якщо його площа 32 см квадратних. Ми розглянули основні види многокутників та формули для обчислення їх площ. Сподіваюсь, матеріал був корисним та цікавим. Бажаю успіхів у навчанні та застосуванні отриманих знань на практиці. Нехай геометрія буде для вас не лише наукою, але й джерелом натхнення та відкриттів. Дякую за увагу! До нових зустрічей!